Добрий день! Рада знову тебе вітати. Приємно тебе бачити здоровим і усміхненим. Тема нашої бесіди – маленький пішохід. Всім відомо, що найдорожчий скарб – це здоров'я людини, а необережність на вулиці призводить до втрати здоров'я. І це дуже сумно. Всі люди протягом свого життя є пішоходами і пасажирами різного транспорту. Зайшовши в транспорт, ми стаємо пасажирами, а вийшли з нього, ми вже пішоходи. Сьогодні під час бесіди пригадати правила для пішоходів допоможуть нам наші маленькі друзі. Тож зручно сідаємо та уважно слухаємо. Знає навіть кошеня, де не ходять навмання, шлях перетинати слід тільки там, де перехід. Щоб дорогу перейти, майже зебру ти знайти, переходити дорогу тільки в зазначених для переходу місцях. Стій, кошенятку, зупинись, на світлофора подивись. Он чоловічок, бач, червоний, знак подає, йти заборонено. Хоча ніде ані машини, перечекати слід хвилину. Якщо горить для пішоходів червоний чоловічок, то переходити дорогу не можна, навіть тоді, коли машин на дорозі немає. А жовте світло кожен знає, всіх водіїв попереджає. Уважним будь, лиш мить мине, вже інше світло спалахне. Жовте світло світлофора – це сигнал для водіїв машин. Воно попереджає. Увага! Зараз загориться інше світло. Качка кахкає так-так, чоловік зелений кряк. Нумо, дітки, дружно в ногу, переходимо дорогу. Переходити дорогу тільки тоді, коли горить зелений чоловічок. Ой, волає песик, нене, світло вимкнули зелене, нумо, прудко біжимо. Ні, ми тут переждемо. Молодець, повірив свинці, ждуть сигнал посерединці. Якщо ти не встиг перейти дорогу на зелений сигнал світлофора, то слід зупинитися посередині й чекати, коли знову загориться зелене світло. Через вулицю біжить одинокий пішохід. Йди до нас, кричить малеча, йти самому небезпечно. Дружно в ряд, нога у ногу, переходимо дорогу. Дітям слід переходити дорогу тільки в супроводі дорослих.
Після повної зупинки із машини вийшов слон. І в трамвай сідає он після повної зупинки. Молодчина, друже ти, чує він від перехожих. На відмінно завжди можеш ти і вийти, і війти. Заходити в трамвай і виходити з нього можна лише після його повної зупинки. А закріпити свої знання про правила вуличного руху нам допоможе дидактична гра «Так чи ні?». Скажи мені, якщо хочу, то дорогу перейду там, де хочеться мені, так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Підморгнув мені зелений, переходжу я дорогу, так чи ні? Звісно, так. По дорозі я катаюсь, в різні ігри я тут граю. Так чи ні? Ну, звичайно, що ні. Тільки блимнув мені жовтий, вже дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокочуся. Так чи ні? Звісно, ні. Ця дорога не для мене. Тут ходити небезпечно. Перехід підземний є. Так чи ні? Звичайно. Так, я надіюсь, ти вже добре запам'ятав правила для маленьких пішоходів і будеш уважним на проїжджій частині дороги. Чекаю на твої малюнки. До нових зустрічей, до побачення!